Затримання, бійки, сутички, заголовки українських медіа рясніють повідомленнями про конфлікти між співробітниками ТЦК та цивільними. Нині територіальні центри комплектування, що є ключовою ланкою в процесі мобілізації, опинилися в центрі суперечливих обговорень.
Ми коли бачимо такі історії, нам дуже часто показують вже фінал цієї історії, що там якесь там щось відбулося. А що було на початку? Я вам нагадаю, що була супергучна історія, і там теж, прокляті ТЦК погані. Це коли на концерті, після концерту Океана Ельзи, там затримували 7 людей, там були якісь скандальні історії. Давайте порахуємо. На концерті Океана Ельзи в Дніпрі було 48 тисяч людей, в Львові 70 тисяч людей. Ну, умовно кажучи, на концерті було 20 тисяч людей. Серед 20 тисяч людей було половина чоловіків. Ну, очевидно, це чоловіки віку, який може служити. І з цих 10 тисяч людей 7 випадків, коли хтось там пручався, кидався. Причому там, ну, очевидно, а остальні як пройшли? Ну, не 10 тисяч випадків, а менше однієї десятитисячної від цієї кількості людей. Але ж ми ж не зважаємо на них. Це свідомість, це таке викривлення сприйняття, коли нам здається, що все відбувається навколо, а разом з тим до нас приходять люди, нові поповнення нове приходять, нові люди, які беруть, починають служити, там нема з ними історії, і просто ніхто не записує. От уявіть собі. А я сьогодні, от я служу третій день нормально, а я служу четвертий день нормально, а п'ятий день нас годують. Ну, ніхто не записує цих відео, записують, коли якась проблема, або ретельно обрізають вам фрагмент, щоб залишити тільки ту частину, яка вас тригерне, емоційно зачепить. А чого вона виникла, вам не покажуть.
Негативна інформація про мобілізацію швидко поширюється соціальними мережами. Сотні дописів, рейтингів, створених без належного аналізу, підливають масло у вогонь, налаштовуючи суспільство проти людей у формі.
Тому що російська пропаганда, вона працює 24/7, і туди вкачуються неймовірні ресурси. І вам здається, ви живете вже ви самі не помітили, як ви починаєте жити в інформаційній бульбашці, яка вам каже, що там не буряти, злодії, не ті, хто катували і вбивали людей, де закатовані десятки і сотні людей з окупованих територій, де в Бучі, да, де під Бородянкою розстрілювали людей, де в Херсоні і в Ізюмі були, да, катівні. О, ні, не ті вороги, а вороги з ТЦК. А чого вони не на фронті? А от пофіг, що вони були поранені і повернулися, або що вони там, може, там фізично обмежені, ну, через захворювання, але їм знайшли застосування, та все одно. І людині промивають мізки так само. Є ще одна історія.
Росіяни активно намагаються підмінити в людях, чого людина не йде. Вона боїться, і це нормально. Які є страхи? Давайте подумаємо. Страхи загинути, страхи отримати якесь каліцтво, да? Страх просто поранення болі. І ще один страх, от давайте, ми всі, коли переїжджаємо на нове місце, ми боїмося переїжджати, довго думаємо, переїжджати, не переїжджати, робити, не робити, на нову роботу перейти, ну нібито і тут вже не в кайф, а там раптом буде, ми хвилюємося, а уявіть собі, людина покидає мирне життя і переходить в Збройні сили, в нього більший стрес, да? Це страх? Страх. Якщо людина каже, що мені страшно, то може з цим можна працювати і зрозуміти, а чому їй страшно. Але якщо цей страх, це не тому, що мені страшно, а тому, що вони негодяї, ну нам намагаються підмінити ситуацію, підмінити вашу емоцію і сказати, що ваш головний ворог – це люди в пікселі, а не ті люди, які вбивають, гвалтують, грабують. Ну, де-факто це так. Загалом я не хочу казати, що там немає проблем, якихось там випадків, може, неприємних, але ну, в Збройних силах служать ті ж самі люди, які нас оточують. Це ж не взяли з космосу, космонавти не прилетіли. Я ж кажу, що пішли від вчора він тягав ящики в АТБ, сьогодні він воює. А в одному поряд з ним може воювати якийсь професор, сержантом у нього буде. Або він буде сержантом у цього професора. Це теж буває. Це різні люди. І, безумовно, десь може стати ексцес.